Російські війська вранці завдали ракетного удару по центру Харкова, попередньо ракетою «Іскандер». В результаті удару пошкоджено будівлю поліклініки. Наразі дві людини звернулися по допомогу. Під завалами також можуть бути люди. Зараз до нас приєднується Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Пане Олександре, я вітаю вас в ефірі. Розкажіть, будь ласка, інформацію, яка наразі наявна у вас. Куди відбулося влучання, якщо таку інформацію вже можна розкривати? Чи зараз тривають ще ліквідаційні роботи, чи кількість людей, які постраждали, наприклад, зараз уже фінальна, чи ще може щось змінитися?
На жаль, сьогодні о дев'ятій п'ятдесят п'ять ми мали прильот «Іскандера» фактично по центру міста. Це район вулиці Наукова, абсолютно цивільна забудова. Там у нас знаходиться поліклініка, приміщення лікарні, приміщення вищого навчального закладу, студентський гуртожиток і дуже щільна забудова у цьому місці, тому що це самий-самий центр міста Харкова. Постраждалих більше не надходила інформація, крім двох людей, які звернулися з гострим стресом реакції на прильот. Ми всі були вдома, і, знаєте, це було дуже гучно, тому що «Іскандер» – така ракета, яка має дуже велику потужність і дуже велику силу руйнування. Зона, ми тільки, ми тільки що проїжджали буквально там десять хвилин назад, зона ураження перекрита. Зараз наші служби займаються ліквідацією наслідків. Оперативно всі на місці, поз'їжджалися служба порятунку, і Д С Н С, і всі комунальні вже служби на місці. До речі, в Харкові надзвичайно швидко це ліквідовується. І знаєте, те, що мене особисто вразило, що рівно через там десять хвилин після прильоту жодної паніки, в цьому квадраті далі рухаються люди спокійно дуже, в цьому квадраті далі рухаються автомобілі. І це, це страшно, страшно за цим спостерігати, але наскільки харків'яни вже звикли до війни, що вони зовсім не реагують на такі дії. Для себе констатували, що росіяни черговий раз е, зробили терористичний акт, акт проти місцевого населення, проти жителів Харківщини, проти, проти жителів України. До речі, вночі сьогодні було по передмістю десь, е, я навіть не, не став рахувати, чи п'ять, чи шість, точно не знаю, було прильотів, теж різними видами зброї, тому харків'яни практично всю ніч не спали, тому що постійна повітряна тривога, плюс прильоти по передмістю, це село Циркуни, яке, яке знаходиться дуже, дуже на невеликій відстані від міста, тому все місто чуло ці прильоти і практично не спали всю ніч.
Угу.
В такому режимі Харків живе давно. До речі, можна констатувати той факт, що кількість кабів зменшилася, набагато зменшилася, тому що раніше в нас тривоги щодо кабів були там, ну, практично в липні там двадцять шість, двадцять шість діб тривог із тридцяти у нас зафіксовано.
Угу. Угу.
Зараз ситуація набагато, набагато полегше стала і для військових, і для місцевого населення, але останні дні чомусь почали бити ракетами і в великій такій інтенсивності.
Угу.
І зараз, до речі, ми знаходимося знову у режимі повітряної тривоги, і є інформація, що є тривога на рахунок балістики знову вилітів.
Пане Олександре, а якщо зменшилася кількість обстрілів кабами, чи ви розумієте причину? Чому так?
Ви знаєте, мені дуже хочеться і, і мріється, що ця причина – це поява літаків еф шістнадцять в Україні, які патрулюють небо, і ймовірніше всього, що все-таки російська авіація почала менше залітати. Ну, я особисто пов'язую це з цим фактом, тому що, ну, наприклад, у нас раніше було там сто п'ятдесят скидів, а зараз кількість зменшилася до п'ятдесяти-шістдесяти, втричі зменшилася.
Угу. Угу.
І на лінії розмежування військові теж повідомляють, що кількість кабів набагато, набагато зменшилась. Я це пов'язую, що все-таки вони десь побоюються залітати, і менша кількість авіації може протидіяти нашим військовим, Збройним силам.
Угу. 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 Важливий момент. Пане Олександре, але коли ви описували от ситуацію стійкості Харкова і того, що люди вже ну, якось навчилися жити в цих умовах, це вражає завжди. І, ну, ви знаєте, це такий приклад своєрідний, мені здається, зараз для всіх українців, для інших міст. А скільки зараз харків'ян, власне, от скільки людей у місті є? А, тому що сьогодні ми навіть згадували, а, коли українські спортсмени та коли Геращенко а, говорить, що деякі європейські сервіси працюють гірше, ніж сервіси у Харкові, от зовсім близько а, до фронту, а, харків'янка. І а, скільки людей фактично живе у Харкові зараз?
Ну, дивіться, по оцінкам фахівців дуже складно оцінити, це тільки можна оцінити по моніторингу мобільного зв'язку.
Угу.
Останні дані були мільйон, мільйон триста тисяч людей. Чому така кількість людей? Тому що постійно кількість внутрішньопереміщених особ збільшується в Харкові за рахунок того, що з Куп'янського напрямку люди переїздять, з Вовчанського напрямку люди переїздять.
Угу.
Зараз, до речі, почалося вимушене, вимушене переселення з деяких районів Донецької області, міста Мирноград, наприклад, міста Покровськ і так далі. Тому кількість населення у Харкові, незважаючи ні на що, постійно збільшується.
Угу.
А харків'яни самі – це приклад, знаєте, дійсно приклад віри в З С У. Люди, які живуть в Харкові, вони точно вірять в Збройні Сили України, вірять в Україну, всім серцем люблять Україну, допомагають Збройним силам. Вірити Збройним силам – це жити в Харкові і переживати разом з нашими військовими, з інтенсивно рухаючи, рухаючи лінією фронту, тому що ми в кожну ніч ми чуємо артилерію, ми чуємо ер ес зе о, ми чуємо міномети, ми чуємо просто роботу наших військ. Віримо і сподіваємось на найшвидшу перемогу.